Я закінчу готувати чу- чудову каву. Який аромат. Я впевнений, що наші гості не змусять на себе довго чекати. От хто ви що можна їх одразу побачити в сніданку з один плюс один. А вони прийшли не просто з інструментом, а з прекрасною леді. Це Ольга Навроцька. Доброго ранку. І так на Майдані Конго Вітольд, Костя, Фос, Фагот, Ярослав. Доброго.
Привіт.
Добрий день. Доброго ранку.
Ну, е, посередині Ольга Навроцька в якості стиліста, можливо, так, в якості художника, можливо, але в якості режисера це вперше.
Да.
Як працювалося на одному майданчику?
Це неможливо.
Це неможливо і не вперше, кстати.
І не вперше, це друга робота, так?
И не, да, это другая работа с ТНМК на Майдане Конго.
Спільна.
И восьмая по счету.
Пісня «Шоколад» називається.
Да.
Восьма вже, да в тебе вісім вже кліпів.
Да, восемь клипов у меня уже.
Фіга сі.
Ось ці а, а,
У Майкла Джексона менше було.
<laughs> Да, подожди, до Майкла Джексона мы еще доберемся.
а, художник має в собі об'єднувати, ну, і, і стиліст, так, і скульптора, і е, ремесника, і будь-кого. От слова «слухай уважно перший наказ, вночі кохатися, вдень грати в пас, сонце сяє, я при владі. Всіх нарешті все в шоколаді». Як це екранізували?
Ну, сейчас увидите, мы на самом деле именно к тексту очень сильно прислушивались. То есть, ну, мое личное было ощущение от текста, что, что а, его нельзя игнорировать, и вся история, которая происходит в клипе, она вроде бы как и, и легкая, и с иронией, но в связи, в, в связке с этим серьезным достаточно текстом, я провела все в шоколаде. Вот, мы вот придумали такую концепцию.
А ідея з потугами народжувалася у Фагота. Фагота.
Ну, це в мене була, в мене, да, в мене, в мене просто була ідея зробити.
Она не с потугами, она.
В нас ніколи не було кліпів такого формату, типу, знаєш, типу псевдомюзикл, знаєш, таке, типу, театральне сценічне шоу. І саме чомусь от захотілося під шоколад зробити щось, щось таке. Я розказав про ідею Олі, а Оля вже почала генерувати, генерувати. В якийсь момент я сказав, все, типу, я вже, я вже тут не буду сто відсотків режисером, тому що вона все це нагенерувала.
У меня первый образ, да. И у меня, и у меня первая ассоциация, когда я услышала песню, и у меня была ассоциация с Джокером. Не знаю почему, потому что есть вот в этом какой-то подтекст. И э, когда мы думали сначала мюзикл, мюзикл, а потом поняли, что это должна быть какая-то такая вот немножечко панковски дьявольская, ну, то есть вот такой вот funky devil style, как нам это назвали на Фейсбуке наши
Funky Devils.
Угу.
фотографии, когда увидели, один очень умный человек, спасибо ему огромное, определил стиль, э, стиль вообще всего клипа.
Фоз, на твої творчі вкраплення, ідейні якісь там під час кліпу?
Я по плану мусив бути пінгвіном. Я їхав на зйомку кліпа з відчуттям, що я буду пінгвіном. Я буду е, схожим на Денні Девіто е, в Бетмені, який повертається.
В молодості.
А потім з'ясувалося, що з мене ніякий пінгвін.
Это
І, і так я...
Зато офігенний Джокер, да?
прекрасный Джокер. Зато Джокер, да, причем он всем запомнился, да, на презентации.
Да. І отак я став Джокером. З пінгвіна.
Ми когось пізнаємо в цьому кліпі, ну, якщо ви стібалися, то стібалися, можливо, там, я не знаю, когось пізнаємо з українського сучасного бомонду. Хто це може бути?
Нет, мы, мы до этого не, не, <laughs> не опускались. Мы, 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 Мы стебанулись в общем, в принципе. И образы, которые там возникли, они особо, ну, там вот есть какие-то ассоциации с Джокером, да, но все остальное это совершенно наш такой внутренний новый мир какой-то, да, то есть, и, конечно же, то есть, в связи, вот, вот мне просто вот интересно, дойдет ли до людей вот именно этот подтекст, который есть в образах и в песне.
Зараз дізнаємося. Солодко не буде, мені так здається. Стібалися, так настібали що. Танок на Майдані Конго і режисер Ольга Навроцька зараз представляють на широкий загал свій кліп, нова робота на пісню «Шоколад». Дивіться.
Я починаю, чекаю на пас. Продайте мені острів, дай транс. Хтось буде люди, я буду король. Закон простий. Короля люби. Слухай уважно перший наказ. Вночі кохатися, вдень грати в пас. Сонце сяє, я при владі, у всіх нарешті. Все у шоколаді. Все у шоколаді. У шоколаді. Dance everybody, в нас все у шоколаді. Все у шоколаді. У шоколаді. Dance everybody, в нас все у шоколаді.
А, ну, щось мені а, так Фагот нагадав а, Джека Вороб'я а, в молодості, а, а Фоззі чомусь пінгвіна, який прогужбенив, я не знаю, дві-три ночі <laughs> в клубешнику.
М'якенький від'їзд.
Но я скажу, что каждый, я думаю, выйдет, найдет в этом клипе для себя, кто-то скажет, ой, а мне нравится, ну, как вот после презентации, мне нравятся вот эти вот телки с этими рогами, кто-то говорит, ой, такая синяя, а Фози какой крутой. То есть каждый находит для себя какой-то определенный образ.
Це означає, що я е, обличчя підлаштував під пінгвіна, а і так і залишився.
Он просто был органичен в гриме.
Ні, ну, які, ну, презентація була напередодні, так, для найменшого кола.
Вже давно.
Так, ну, давно, ну скільки, місяць тому, да?
Місяць.
Місяць тому.
Ну, чуть меньше, да.
Які враження там ваших знайомих, друзів зіркових?
Ну, народу очень нравится, все ждут его уже на экране, как бы вот я на Фейсбуке получаю, да, каждый день, например, от Тони Ноябревой каждое утро: Оля, где клип?
Критика яка?
<laughs> Ну, то есть у нее, у нее вопрос возникает. Все уже ищут его, гуглят, то есть, как бы, ну, конечно, интерес есть. Но после...
Ну і тепер, нарешті, від сьогоднішнього дня можна його нагугліть.
Да, на Фейсбуке вообще можно будет его выкладывать уже наконец-то.
Нагугліть, да.
Да.
А, Оль, а, вже від дизайнерства, від моди відійшли, вже кинулися в роботу з кліпами.
Нет, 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 нет. Как хоте... Вот хотела, не получилось.
Можливо, кіно скоро буде від Навроцької.
Можливо, это можливо, но я думаю, в ближайшее время будет сначала коллекция. Мне все-таки надо каким-то образом и это тоже продолжать, потому что это мое, и оно у меня идет, да. И, ну вот, а клипы — это мое такое удовольствие огромное и такое чувство самореализации, такое космическое. Поэтому, конечно, я это не брошу и буду продолжать дальше.
Ольга Навроцька, стильний режисер на сьогодні, Е, режисер кліпу на пісню «Шоколад», «Танок на Майконго». А ми трошечки перервемо на бесіду, але ранок ще не скінчився. Це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися Аромоксамитом Якобс Монарх і мудрою білявкою Лідою Таран, яка щось уважно там дивиться, можливо, скачує кліп на пісню «Шоколад», «Танок на Майдані Конго». <clears throat> Зараз вона скаже. Ольга Навроцька, чекаємо зав- завжди в студії. І «Танок на Майдані Конго» наживо сьогодні збацюють пісню. Не перемикайте.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.